Як приходжу сюди, згадую похорон і знаю, наскільки він був, що міг встати і піти, а він не став. Мені дуже важко.
Олена Горяча сьогодні прийшла на могилу чоловіка не одна, а з маленькою донечкою на руках. Востаннє вона була тут у листопаді.
Ми перший раз прийшли до татка. Я би дуже хотіла з ним поговорити. Сказати те, що не встигла сказати.
Олені досі важко повірити, що Олександра уже немає, адже їхнє кохання було особливим.
А він був таким, не як всі, знаєте. Він був таким якимось особливим. Таким кумедним, щасливим завжди. І він вмів любити не так, як всі.
Олександр Довбенько був військовослужбовцем. 4 липня 2023 року він загинув. Потрапив під обстріл у селі Приютне Запорізької області. 25-річний чоловік отримав травму від поранення осколком в голову. Олена якраз була на 11-му тижні вагітності.
Дуже беріг нас. Він так сильно хотів тої донечки. І завжди казав, перша мусить бути донечка. Я кажу, як буде хлопчик, ну то буде хлопчик, але мусить бути дівчинка. Ніколи не сказав, що він насправді на передовій і що вони йдуть в штурми, що він може не вернутися. Він ніколи цього не сказав. Він сказав, завжди говорив, що ми там зброю довозимо, все нормально.
Олександр з Білого Потоку Чортківського району Тернопільської області. Олена із села Біле, що поблизу Чорткова. Познайомились ще 3 роки тому через інтернет.
Завжди таким, знаєте, він завжди усміхався, він ніколи не говорив про свої проблеми. Навіть коли я говорила йому, чуєш, я вже твоя жінка, може би ти мені вже щось розказав, він, все в мене добре, все якось буде. Я кажу, та вже, кажу, ну, якось можна поділитися, він ніколи не говорив за свої проблеми. Навіть як він був вже на війні, він мені ніколи не сказав, де він був насправді.
Олександр був мобілізований у березні 23-го, а через місяць після призову на військову службу чоловіка пара одружилася. Це було у Кам'янці-Подільському 29 квітня. Олександр був у військовій формі, а Олена – у білій сукні.
Я до нього їхала в суботу, і в суботу зранку я зробила тест. Вона такі зразу дві явних полоски. І я от сижу і думаю, казати йому чи приїхати і вже тоді сказати. І це, не знаю, не втрималася. Зразу йому написала, скинула фотографію, привітала його, він привітав мене, сказав, що він дуже радий. Але він не мав як говорити, бо тут у них вже оце екзамени починалися. Він казав, все, вже мені не треба тих екзаменів, ні про що не думаю. Каже, я самий щасливий.
А через 2 дні, 12 червня, чоловік поїхав на Миколаївщину, далі на Запорізький напрям. Він був сапером. Каже, часто спілкувались з коханим по телефону. Це були чутливі розмови про повернення, мирне життя та плани на майбутнє. Про те, що у них народиться донечка, дізнатися не встиг.
Він не виходив на зв'язок. В понеділок він мені в обід ще написав, середа його немає. Він казав, в разі чого, типу, вас сповістять. Ну, ніхто нас, на жаль, не сповістив.
І я тоді подзвонила, мала такий прапор, вони в Кам'янці писали номери так, один одного собі. Казали, типу, я там писала, після війни зустрінемось. І я знала, що з ними служить Коля. Вони з ним палатку разом купляли. Він там часом щось підбалакував, як ми говорили. І я шукала Колю і знайшла номер якогось Колі і написала до нього. Виявилося, що то був не той чоловік, але він теж з ним був, трохи старший такий. І він до мене подзвонив і сказав мені, каже, Саша загинув. Я кажу, як, що сталося? Він каже, я не знаю, мене на той момент з ними не було, це був якийсь обстріл. І я вибила просто, бо я не зрозуміла, що це таке.
Зі слів Олени, чоловік йшов рятувати побратимів, які потрапили під обстріл.
Перших 2 місяці після похорону було дуже важке, і перший тиждень після народження дитини було дуже важко, бо я розуміла, що в неї нема тата. Я спочатку їздила постійно на цвинтар, я не їла, не пила, не спала, не говорила ні з ким. Було дуже важко, до мене мама навіть не могла додзвонитися. А потім до мене сестра подзвонила і каже, що ти робиш? Каже, ти розумієш, що в тобі дитина, в тобі частинка його.
Донечка Олени народилася 1 лютого, назвали її на честь батька – Олександрою.
Всі кажуть, що схожа на татка, має татові очі великі. Дякувати Богу, здорово. При тому, що ми з нею пережили, то вона в мене прекрасна дитина, досить спокійна. Певно, в тата така спокійна. <laughs>
Олена Горяча часто переглядає спільні фото. Каже, морально важко, бо потрібно вчитися бути водночас і мамою, і татом.
Це дуже важко. Коли ти дійсно дуже сильно кохаєш цю людину, а в один момент тобі дзвонять, що її немає. Це насправді дуже важко. І це така глибока рана, що насправді вже цього місяця минуло 8 місяців, як його немає, і насправді воно не минає. Вона навіть трошки не затягується. Ти тримаєш себе в руках, бо вона відчуває, що я плачу. Я починаю плакати, вона починає нервуватися. І ти тримаєш себе, бо навіть стараєшся не згадувати ні про що, думати, що все добре, все є, все добре.
Зараз, каже, заради рідної донечки знаходить у собі сили жити далі, адже саме вона залишилася сенсом її життя.